Книга вихід демонструє безмежну велич Бога, який панує над усім світом. Він перетворює темряву на світло, розводить води моря, посилає хліб з неба і навіть, попри невір'я з боку народу, продовжує вести Ізраїль до обіцяної землі, тому що залишається вірним самому собі. Ви слухаєте подкаст. Вивчаємо Біблію разом. Мир дому вашому. Ми знову відкриваємо Боже Слово і продовжуємо досліджувати книгу Вихід. Перед нами 23 й розділ і це все ще книга закону, за допомогою якої Господь хотів навчити свій народ абсолютному послуху. І саме на такому рівні, на якому вони могли б це зрозуміти, тому що совість євреїв вже була пошкоджена життям в Єгипті. Те суспільство, в якому вони жили 430 років, в моральному плані опустилося дуже низько. Воно практикувало садизм, і ми бачимо, що цей негативний вплив на євреїв був достатньо великий. Візьмімо, до прикладу, історію Моїсея, коли він захищав єврея. І вбив єгиптянина. Він же не вбивав його на очах в єгиптян. Виходить, що свої донесли на нього фараону. Ось таким був тоді народ. Тому Бог змушений був дати ці заповіді, щоб зупинити деградацію і розпочати духовне зростання свого народу в любові. У 23-му розділі ми знайдемо закони про наклеп і неправдиве свідчення про справедливість милосердя. Про свята і відпочинок і про суботу, а також ідолопоклонство, про три свята, про жертвоприношення і про обіцянку ангела все це в 23-му розділі. А досліджують Боже Слово разом з нами служителі церкви Віталій Мар'яш і Сергій Дарій. Помолимося на початку. Наш милосердний Отче. Ми прославляємо Твоє велике ім'я. Ім'я нашого царя, того, хто склав завіта з нами через Христа, і ми, Господи, своїм життям маємо демонструвати, що ми належимо Тобі. І нехай наше життя буде тобі на славу, щоб інші, хто спостерігає і бачить наше життя, могли сказати це. Справедливий Бог, якому ми служимо, і захоче також прийти до тебе і визнати тебе своїм Господом, Спасителем і царем. Ми віддаємо належну тобі хвалу і славу в ім'я Христа. Амінь. Перед тим як заглибитися у вивченні 23 розділу, подивимося на його загальну картину. 23 розділ до 19 вірша він продовжує от ту тематику, яку ми Підхопили в 19 му вірші 22-го, де Бог безпосередньо вже звертається, і закони, якими він звертається до ізраїльського народу, скоріше не несуть такої юридичної сили, а такі декларативні. От ми вже про питання справедливості, там, про стосунку до бідного, до вдови, потім до начальства, як захищати права в Бог. І бідних. А тепер 23 розділ до 19 вірша можна поділити умовно на дві частини, де в перших 9 загальні такі закони справедливості. А з 10 до 19 вірш регулюється от е, релігійні свята, святкування цього суботнього року, 7-го, а також про святкування трьох головних свят. Ось така загальна картина. І тепер ми прочитаємо перших дев'ять віршів Не будеш розносити неправдивих поголосок, не покладеш руки своєї з несправедливим, щоб бути свідком неправди, не будеш з більшістю, щоб чинити зло, і не будеш висловлюватися про позов, прихиляючись до більшості, щоб перегнути правду, і не будеш потурати в Богому в його позові. Коли стрінеш вола свого ворога або осла Його, що заблудив, то конче повернеш його йому. Коли побачиш осла свого ворога, що лежить під тягарем своїм, то не загаєшся помогти йому, конче поможеш разом із ним. Не перегинай суду на бік вбогого свого, в Його позові. Від неправдивої справи віддалишся, а чистого й справедливого не забий. Бо я не в справедливлю несправедливого, а хабара не візьмеш, бо хабар осліплює зрячих і викривляє слова справедливих. А приходька не будеш тиснути, бо ж ви познали душу приходька, бо самі були приходьками в єгипетському краї. Давайте трохи детально поговоримо про бідне, бо трохи не зрозуміло, чому не помилуєш на суді бідного. Бо здається, мені бідні люди вони потребують особливої уваги. Як взагалі це пояснюється? Написано, що не будеш потурати бідному. То Божа справедливість, вона є справедливість і для багатого, і для бідного. Є випадки, де бідний може маніпулювати своєю бідністю і таким чином схиляти суддю, вказуючи на свій статус до вирішення справи на свою користь. Своєрідна маніпуляція. Ну так, і хоча ми бачимо таких переважна більшість законів на захист бідного, але ось цей один такий. Підказка, що таке можливо, і суддя повинен справедливий бути і до багатого, якщо він правий і не лише до бідного. Ми дуже багато згадуємо в цих розділах з 21 по 23 про бідних про рабів. Ось що стає причиною бідності одних, багатство інших, чи це Боже регулювання свого народу таким чином, чи якась інша причина. Ну, в кінцевому випадку дійсно над усім стоїть Господь, і в його волі слід шукати ну, багато чого. Але це не відміняє того, що хтось більш підприємливий, хтось більш мудріший у використанні своїх коштів, хтось немудро використовує, когось підкало якесь лихо, хвороба. Ніхто від цього не застрахований. Тобто причин багато є, але якщо подивитися на наше суспільство, то здається, що дрібка найбагатших вони володіють, і це не тільки нашої країни стосується там маленький відсоток тої олігархії, вони мають в них зосереджений весь капітал. Це дійсно це проблема, це несправедливість, тому що блага вони мають розподілятися мудро. Не те, щоб несправедливо. Але мудро, якби вирішення, що забрати у багатих все і роздати бідних. Ми вже цей варіант проходили, і такий експеримент закінчився ще більшим крахом. Але має бути мудрість, має врегульовуватись, мають бути захищені і вбогі. Перш за все, якщо є така експлуатація, якщо є несправедливе використання ресурсів, де багаті багатіють, а бідні стають ще біднішими, це масштабніша проблема. Суспільство хворе. І вимагає якоїсь більших радикальніших кроків в четвертому, п'ятому вірші. Ми читаємо е, про ворога. Хто тоді міг бути ворогом, брат чи зовнішній ворог? То про кого говорить закон? Хто твій ворог, воно, А хто твій ближній? Той, кого ти не любиш, чи той хто тебе не любить? Твій ворог. Тут, бачите, текст навмисний, він залишає певну таку недосказаність: хто в Ізраїлі, в Божому народі, є твій ворог. Невже той приходько? Язичник, який прийшов жити, але ж він не захищений ні соціально. Можливо, це той сильніший сусід, який скривдив тебе, а можливо, ти його скривдив, і текст не дає. Він свого роду розглядає вже отой от стан і намагається реверсувати події. От що би не трапилось, як би не склались події, які привели от до стану ворожнечі, але такий гуманний вчинок, шляхетний. Ми говоримо, коли тебе ніхто не зобов'язує там. А ти зробиш цей такий хороший поступок заради свого ворога. І той стан буде уникнений. Цей стан повернеться до миру, і він вже не буде називатися твоїм ворогом. А як узгодити тоді ось цю допомогу ворогові з правилом око за око? Так, бо я бачу, що мій ворог втратив. Була, я його знайшов, йому віддав. Але ж в мене діючий конфлікт з ним є зараз. Ну, складність, якраз що ми не знаємо, чия вина у тому конфлікті. Можливо, моя, можливо, його. Настільки важливо, важливо зараз зробити правильно цей вчинок, правильний він поверне. Ти придбаєш свого брата, і він не буде тобі ворогом. Як ми сьогодні, як віруючі, маємо поводитися з тими, хто є нашими ворогами на основі писання. Новий заповіт дає безліч таких текстів. І молитися перш за все, і бути готовим до діалогу, до прощення. Але текст, який ми зараз говоримо, роздумуємо про нього, він іде навіть крок далі, говорить про певну ініціативу з нашого боку для примирення, не просто крок до такого словесного примирення, а це якийсь дієвий практичний крок для примирення, коли ми бачимо потребу тієї людини. Якщо цей текст відкритий нам до дуже різноманітних застосувань. Подивіться, в якому стані ви знаходитесь, чи всередині громади. Ну, є стосунки напружені, і зробіть якісь кроки тій людині, зробіть добро, поверніть ту довіру втрачену, чи з сусідом на одній у домі на одній площаці, не в невладах, то вкрутіть лампочку, яка над його дверима. Таких дрібних кроків, які ведуть до якщо не до повного примирення, то до усунення ворожнечі безліч. Тільки потрібно трошки. Трохи нашої уяви і креативності і дій. Інколи потрібна зброя. А колись найлагідніший друг. Це наша Біблія. Я нагадаю 7 і 8 вірші. Від неправдивої справи віддалишся. А чистого і справедливого не забий, бо я не всправедливлю несправедливого. А хабара не візьмеш, бо хабар осліплює зрячих і викривляє слова справедливих. Сьомий восьмий вірш ми підходимо до нашої найулюбленішої теми корупція, дари, які впливають на формування істини або на оцінку істини, що є істина. Що тоді могло бути хабарництвом? Ну, будь-які речі, які хтось приносив, давав суді, щоб схилити його на свій, чи це срібло, чи це будь які матеріальні коштовності, так само як і зараз ми розуміємо, це форма міняється, але зміст той самий щось ціне для того суспільства, але яке схиляє на мою користь, особливо коли я несправедливий. Я знаю, що я не правий, а я хочу схилити суд на свою користь. Тут якраз закони перешкоджають такому розвитку справи. Застереження також надзвичайно. Це є продовження тої роздумів над заповіддю не свідче неправдиво. Ось яка в декалозі, в десяти заповідях ми читали. Як віруючи взагалі мають себе поводити в суді, чи, чи можуть вони там взагалі бути в суді, судитися? Є різні справи, є справи, які ми не можемо владнати, навіть якщо віруючи у церкві і з допомогою лише тих мудрих людей, яких Бог дав церкві. Це стосується таких справ, які чинне законодавство говорить, наприклад, чи крадіжка іншого. Майна чи вбивство, чи інші закони, які потребують справедливості на державному рівні, то ми не можемо вирішити ці питання. Якщо ж є питання, які стосуються нас і зовнішніх, які можна владнати не йдучи до суду. То віруючі закликаються вирішити мирно чого ж ні. Головне, щоб це не стосувалося чогось серйознішого. А багато питань, особливо там, питань стосунків, навпаки, всередині церкви, закликаються вирішити всередині мирно. Навіть за рахунок втрати своїх інтересів, віруючих закликано в коринтянах тримати мир в громаді для свідчення зовнішнього, щоб не було оскарження ізовні. Як ви помічаєте, Бог дав своєму народові закони практичної духовності, духовного зростання, відродження і преображення духа. Хтось сказав, що ми любимо людей за те добро, яке ми їм зробили, і ненавидимо людей за те зло, яке ми їм зробили. Тому що те, що ми любимо, в те і вкладаємося. І Бог вчив народ вкладатися в Бога. І вкладатися в своїх ближніх, щоб їх любити. Через ці правила поведінки Бог вчив не просто не робити зло людям, бо воно тобі вернеться, він вчив робити добро. Бо через це вони могли полюбити добро, емоційно з'єднатися і отримувати хороший плід, відчувати себе захищеними. Через ці заповіді Бог вчив так поводитися з ворогом, щоб він став другом. З приходьком так поводитися, щоб він захотів стати твоїм народом, щоб прийняв твого Бога, як це трапилося з Рут, яка через життя Ноомі захотіла стати частиною Божого народу. З рабом, згідно цього закону, потрібно було так поводитися, щоб згодом він став вільним і повноцінним членом суспільства. А з тим, хто зіпсувався морально, вже до кінця його потрібно було знищити, щоб зло не розповсюджувалося, і щоб застерігти інших. А головне в цьому законі те, щоб бути в мирі з Богом розуміти Бога і, слухаючись Його, відображати Його образ. І вони це обіцяли Богові. В 19-му розділі ми читали і відповів увесь народ разом та й сказав усе, що Господь говорив, зробимо. На превеликий жаль, вони не дотримали цієї своєї обіцянки. Ми продовжимо читати 23 й розділ далі з 10-го вірша. І шість літ будеш сіяти землю свою, і будеш збирати її врожай, а сьомого опустиш її та полишиш її, і будуть їсти в Богі народу твого, а позостале по них буде їсти польова звірина. Так само зробиш для виноградника Твого і для оливки твоєї. Шість день будеш робити діла свої, а сьомого дня спочинеш, щоб відпочив віл твій і осел твій. І щоб віддихнув син невільниці твоєї і приходько. І все, що я сказав, вам будете виконувати, а ймення інших богів не згадаєте, не буде почути воно на устах твоїх. Як можна пояснити цей закон про сьомий рік? Ну в Писанні ми читаємо о двох важливих годах для євреїв, для Ізраїля Це Шміта, седьмой год, і Йовель, 50-й год. И в данном тексте мы видим, что Шмита связана с отдыхом для земли. Там есть другие аспекты. Это и освобождение рабов, и прощение долгов, и многое другое. Здесь речь идет о возделывании земли, вернее, о том, чтобы земля оставалась в покое. И здесь упоминается... Две категории людей, да, это пришельцы, упоминается пришельцы, да. В, этой, еще в других местах еще упоминаются и вдовы, и сироты. То есть вот эти три категории всегда они присутствуют как самые социально необеспеченные слои населения в Израиле. В данном случае повеление оставлять землю и тот урожай, который был взращен на этой земле, для пришельца. И есть вообще такое вот понимание, как если вы помните, в других местах священного писания, оставить определенную межу для вдовы, для пришельца и для сироты. И это заповедь от Бога Израилю, но хозяин этой земли определял сам, какое количество этого удела оставлять пришельцу. Он мог оставить маленькую, очень такую вот незначительную часть этой межи, а мог оставить, по сути, пол-поля. И это зависело от щедрости хозяина. И чем больше еврей оставлял вот этой межи для пришельца, странника и вдовы, тем больше он мог рассчитывать на Божье благословение, потому что добродетель, она напрямую зависит от наших отношений с Богом. Если Господь действительно трудится в сердце человека, то человек будет проявлять щедрость, сострадание к вдовам, к сиротам и пришельцам. А в чем был смысл шесть лет засевать землю, а седьмой, я так понимаю, даже не отдыхать, а отдавать ее, вот как тут написано, а седьмой оставляя ее в покой, чтобы питались убогие из твоего народа. Я думаю, что здесь аналогия с первой книгой Библии, где речь идет о сотворении мира. И в седьмой день Бог почил. И по сути, это является образом того шаббата, которое мы еженедельно отделяем, как мессианские евреи, слово шаббат означает покой. Еще есть производное это шебет, сидеть. То есть, по сути, сидеть не просто ничего не делая. Наоборот, здесь есть тут империтив, то тут есть правительное наклонение, то есть делать добро. Мы знаем, наверное, из всех дискуссий, которые велись, в частности, вот они описаны в книгах Нового Завета, когда фарисеи. Увидев, что ученики собирают колосия, они сказали, что это противоречит Торе, то в Шаббат нельзя делать никакой работы. Но суть -то в том, что есть Галаха или повеление в Шаббат не просто сидеть, сложа руки, а совершать добрые дела. Я думаю, что здесь вот та же аналогия, которая она прописана в этом тексте. То есть твое поле не просто бездействовало, а оно работало как раз для неимущего и убогого. Да? Для, для любого еврея основная заповедь шабата – творить добро. И если в шабат ты видишь, что человек голоден, погибает от голода, да, или болеет, или не дай бог над ним нависла висит смертельная угроза, то любой еврей обязан оказать человеку этому добро, оказать этому человеку помощь. Но мне с трудом представляется ситуация, когда фермер, да, представим себе фермера, который засевает поле, и вот он 6 лет, он его засевает, а что он делает в седьмой год? В седьмой год, но он питается теми плодами, которые Господь взращивает, то есть без участия его труда. В том-то и смысл э, или седьмого года, или юбилейного года, это полностью довериться Богу, потому что это, наверное, самое сложное, что может быть в жизни фермера, который привык ковыряться в земле и культивировать ее, возделывать ее, засаживать ее и ожидать урожая. То есть он должен был понять, что без участия Бога, без его благословения все это тщетно. А именно в этот год, в Шмиту, в 7-й год или в 50-й год, он должен был особенным образом осознать свою зависимость от Бога. Є взагалі відомості, вони дотримувалися цих ювілейних років чи не дотримувалися на 50-й рік. Мало ймовірно, що дотримувалися. Невідомо чи дотримувалися цього. Чомусь мало сказано про це ні, нічого не сказано. Натяки є, що той великий ювілейний рік не дотримувалися, але навіть рабів не випускали на сьомий рік є. Хоча, бачите, тут можливо нам пригадати оці богословський фундамент цієї заповіді сьомий рік він пов'язує з сьомим днем, суботою, спочинком. А субота вона вказувала на Бога як творця, що це його. Творіння, і тому, коли ми віддаємо цей день, ми визнаємо, що все належить йому. І це ресурси не наші. Ми розпоряджаємось. А він є кінцевим бенефіціаром, так би мовити, сучасними термінами. Він володіє всім. І от власне зараз, сьомий рік, коли таким чином ізраїльтяни поступають, вони визнають його як творця. Вони визнають його як власника справжнього власника, кінцевого власника землі. Як ми можемо практично застосувати закон про сьомий рік в нашому сьогоденні? Наша активна участь у допомозі таким вбогим – подивитися навколо нас ті продуктивні роки, наприклад, нашої праці, у нас є певні збереження. У нас полів немає, але в нас є банківські картки, коли куди ми свої збереження складаємо, які також потребують сьомого року, можливо, щоб дати доступ до того рахунку і добровільно взяти частину коштів і дати на справи милосердя. Тільки тут навіть не потрібно багато шукати. В вашому будинку знайдеться не один пенсіонер, про якого забули. Або сім'я, яка потребує. А таких справ дуже багато є. Зайдіть у Фейсбук, і і одне благочинна організація, і друга, яка потребує допомоги. Головне не закривати своє серце, тримати очі відкриті, і можливостей є більше ніж в нас є ресурсів. Це точно. Коли ми говоримо про відпочинок землі на сьомий рік, то непревеликий жаль мусимо визнати. Що вони не завжди дотримувалися цієї постанови, і наслідком був Вавилонський полон, у який вони згодом потрапили, і який, як ми знаємо, тривав 70 років. Так, ці роки, 70 років, вони мають скоріше такий символічний характер. Вони вказують на певну повноту. Отак, як вони не дотримувались, так от роки у полоні в повноті відображають Боже незадоволення за те, що вони не дотримувалися от, його слова, його законів. Друзі мої, будь ласка, запам'ятайте цю важливу істину: будь-яке ігнорування Божими законами. Невиконання їх, зухвале відношення до них ніколи так просто не минається. Порушення Божих законів завжди матиме сумні наслідки, і людині доведеться гірко платити за те, що вона чинила супроти Божої волі. Біблія наш навігатор у шалених життєвих поворотах. Я хотів би ще раз наголосити на тому, що всі ці закони і заповіді, які Бог свого часу дав для Ізраїлю, були першим етапом виховання народу. Бог вчив його абсолютному послуху, і цей закон, який проголошує Господь, він досконалий, всесторонній, охопив всі сфери життя і він доступний для їхнього рівня життя. Сам Бог взяв на себе забезпечення успіху цього першого етапу. Бог сам визволив народ з Єгипту, вів, годував, поїв. Одягав, їхня одежа не зношувалася, навчав, давав практичні завдання, дисциплінував, допускав наслідки за непослуг захищав від ворогів, застерігав, попереджував, заохочував, ставив межі, зупиняв і повторював знов засвоєне і таким чином навчав послуху. Але через людську недосконалість, невірність, бунт і непослух, тільки одиниці згодом війшли в обітовану землю. Але Бог і все це передбачив. Тому це не був провал цього першого етапу, але була досягнута ціль, яку поставив Бог. Людина зрозуміла, що їй потрібен Месія, Спаситель, і закон привів людей до осмислення перейти на наступний рівень. Закон привів людей до Христа, і вони стали викупленими. А сьогодні, друзі, закон Божий записаний у нас в серцях. Про це Господь теж сказав в своєму слові, і це записано пророком Єремією. Бо це ось отой заповіт, що його по цих днях складу з домом Ізраїля, каже Господь, дам закона свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу. І стану їм Богом, вони ж мені будуть народом, і більше не будуть навчати вони один одного, і брат свого брата, говорячи: Пізнайте Господа, бо всі будуть знати мене від малого їхнього і аж до великого їхнього, каже Господь. Бо їхню провину прощу. І не буду вже згадувати їм гріха. І це відбулося, коли Дух Святий зійшов на віруючих. Апостол Павло в Другому посланні до Коринтян 3:18 пише Виявляєте ви, що Ви лист христів, нами вислужений, що написаний не чорнилом, але Духом Бога Живого, не на таблицях камінних, але на тілесних таблицях серця. І сьогодні ми керовані не буквою закону, а Духом Святим. Сьогодні всі ці заповіді знаходяться у нас в серці, і Дух Святий дає нам запоруку ці заповіді виконувати, дає нам можливість це робити. Весь час нагадує, докоряє, наставляє, навчає. Все те, що Бог робив з євреями, Дух Святий тепер робить з нами. І якщо ми слухняні Духові Святому, то ми будемо жити згідно Божих заповідей. І результатом цього буде те, що ми будемо любити людей, ми будемо їх вести до Бога. І будемо класти своє життя за них, так як свого часу Христос поклав своє життя за нас. І нехай Господь допоможе кожному з нас полюбити Його заповіді і жити згідно них. А наш час на сьогодні вичерпався. На все добре.